Зварювальні роботи варимо, укріпляємо машину, щоб в не попадали в наших бійців. Дуже сильно ефективно, хлопцям допомагає, все гарно все, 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 все робиться. Кожен день робимо і робимо. Виїжджає якесь на ног. Роботи дуже сильно багато. Враховуємо, що нам потрібно, в якій кількості, подаємо заявку на перетокний загін. Там найкоротший термін, воно все приїжджає, облаштовується в самих таких потрібних місцях. Це двері, вітик екіпажу. Так само зверху облаштовано відкидна сітка, тому що там є люк для евакуації екіпажу. Для того, щоб це не перешкоджало, коли потрібно, сітка відкидається, екіпаж може евакуюватися. Крім сіток, також встановлюються реби. На кожну одиницю техніки. Реби протестовані, вони дійсно захищають. Це робиться для того, щоб захистити екіпаж, влучання кипів дрону, унеможливити травмування та загибель.